Кошенята, попліткуємо, говоримо про Віру Брежнєву та Кіпермана з Ес Бе У. Юлія Верба, Варварук, козні шоу-бізнесу та Марія Єфросиніна. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я вас дуже прошу зробити цей малесенький крок, який у вас займе міні-секунду. Стараюся, працюю в таких же умовах, як і ви. Дуже складно зі світлом, з цими вимкненнями. Як тільки но дають світло, я відразу сідаю в кадр, працюю, знімаю, тому що плітки, я сподіваюся, вони якось вас відволікають і допомагають трішечки переключатися, не зациклюватися на повсякденних проблемах. Я теж інколи зриваюсь, мене несе, я можу в Телеграмі інколи бути грубим. В Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь, там у нас дуже палкі дискусії завжди, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Я можу інколи когось і видалити там, тому що а, мене дивує реакція деяких людей. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть свою думку, чому ви не згодні. Ну якось це аргументуйте, а не кидати агресивні, провокаційні закиди і так далі. А, і звичайно, що я така ж людина. В мене емоційна складова на сьогоднішній день а, шатається, знаєте, сьогодні добре, завтра погано, потім навпаки. Але робота і YouTube канал дуже сильно допомагають, тому що тут ти трішки заглиблюєшся в інший світ, тут ти трішки говориш про те, що, можливо, нам і не так потрібно в житті, але воно допомагає тримати баланс ось внутрішній. Тому вподобайка, підписка, коментар – це найменше, що я можу вас попросити. І буду дуже вдячний за ваше розуміння. Сподіваюся, що наша з вами традиція пліток, вона все ж таки займає особливе місце в вашому серці. І під ранкову каву в обід чи ввечері, коли з'являється можливість, коли дають світло, подивитися наш випуск, я вам за це дуже-дуже вдячний. Отже, давайте розпочнемо з Віри Брежнєвої і її колишнього чоловіка Михайла Кіпермана. Мені скидує кошеня, це ще новина від другого, зараз я вам точно скажу, від другого червня дві тисячі двадцять третього року, але кошеня мені говорить про те, що от дивися, зрозуміло тепер патріотизм Брежнєвої, тому що її мучає совість. І в мене досить двоякі відчуття. Ми з вами дорослі люди, ми розуміємо, що не можемо нести відповідальність за колишніх чоловіків, дружин, коханців, коханок. Кожна людина, вона окремий організм.
І це виключно її відповідальність, що і як вона робить, що вона транслює в суспільство. Адже ти не можеш залізти в чужу голову. До того ж, ну, була ця людина в твоєму житті. Але зараз, ну, ви по різні взагалі барикади, ви ніяк не пов'язані одне з одним. Хоча це не точно. Все ж таки Брежнєва має спільну дитину з Кіперманом. А, проте, я хочу зачитати. двадцять четвертий канал опублікував. Ес бе у викрила бізнес-партнера Коломойського на крадіжці шістсот мільйонів у перший день вторгнення. Новина від другого червня, наголошую ще раз, минулого року. Бізнес-партнер Коломойського Михайло Кіперман міг привласнити майже шістсот мільйонів гривень Укртатнафти. Ес бе у викрила масштабну схему. Колишній член наглядової ради компанії та бізнес-партнер Коломойського Михайло Кіперман вивів з рахунків Укртатнафти таку суму. Думав, що уникне покарання. Це було зроблено у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Ймовірно, він думав, що йому не доведеться відповідати за крадіжку. Так, двадцять четвертого лютого двадцять другого року ПАТ «Укртатнафта» перерахувала на підконтрольну європейську компанію майже шістсот мільйонів гривень. Вони передбачалися іншому постачальнику для оплати раніше зафрахтованих вісімдесят чотири тисячі тонни сирої нафти. Однак ця сировина уже перебувала в Одеському порту і мала бути доставлена для подальшої обробки на Кременчуцький ен пе зе. Створили клон-договір. Сумно. Сумно, тому що де не глянеш, уся ця еліта, так звана еліта, я лише можу сказати в лапках, бо я як всерйоз цих людей називати елітою. Еліта, яка краде, еліта, яка під час повномасштабного вторгнення збагачується, коли гинуть сотні людей кожного дня. Тому, а, друзі, нічого не змінюється. Мені здавалося, що після початку повномасштабного от ось відбулося те зародження нації, але сьогодні ми настільки якось роз'єднані, настільки ми агресивні, злі одне до одного. Мені дуже сумно за цим спостерігати, але я сподіваюся, ми зможемо пережити цей кризовий період. Так складно, буде, судячи з усього, ще складніше, але ми повинні впоратись. Мене точно так же криє, як і кожного з вас. А тому що усі небайдужі люди, усі люди, які вміють думати, аналізувати, дивляться, що навколо відбувається, і втрачається якийсь оптимізм, мотивація, але тримаємось і робимо свою справу. Тож буде все добре. Що ви думаєте про Кіпермана і погоджуєтесь з тезою, що все ж таки це теж на совісті Віри Брежнєвої? От в мене немає чіткої відповіді, для мене особисто п'ятдесят на п'ятдесят. І так, і ні. З одного боку, це її колишній чоловік, звичайно, що в неї є якісь спільні справи, тому що він не відмовлявся від своєї доньки. Водночас, ну блін, ну вона ж не може нести відповідальність за усіх. Це ж не вона крала ці гроші. Тому тут звернуся поки що за вашою допомогою, але мені ще треба переосмислити, подумати, переспати з цією новиною.
Просили прокоментувати вербу. От ви знаєте, чесно кажучи, не хочу. Ну що? Щоб що? Ну, вагітна, ну логічно, про це писали в інших телеграм-пабліках задовго до. Ну, вагітна, ну, з'явиться в неї дитина, стане мамою, все. Що, про що там говорити? Тому давайте не приділяти час Юлі, в цьому немає ніякого смислового навантаження, як на мене. Тож, так, вагітна, все. <laughs> Від мене не може бути коментарів. Юлю вітаємо, щоб все було добре, здорова дитинка, народила спокійно і не було проблем. А, от, все, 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 про вербу закінчились в мене <laughs> будь-які думки. А ось далі цікаве відео, яке я хочу, щоб ви подивилися. Діма Варварук на одному із подкастів ютуб-шоу сказав дуже цікаву думку. Дивимось пряму цитату.
Дуже багато інших блогерів, е, людей публічних вже зараз думають, а як би то свалити, а як би то не втратити репутацію, а як би то рибку з'їсти і нахер сісти, а як би то... Україна клас, клас, українська аудиторія, я вас люблю, але я вкладаю в Європу, фондові ринки, не знаю, там, роблю в Європі проекти.
Ви знаєте, я на тисячу відсотків погоджуюсь з думкою Варварука, тому що багатько медійних людей продовжують загравати м- суперпатріотизм, і здебільшого це саме ті персонажі, яким ви дуже довіряєте, яких ви любите, яких ви слухаєте. А вони спокійно заробляють гроші, потайки їздять до Європи, скуповують там нерухомість, вкладають в бізнеси, щоб мати тепле сидіння, аби пересидіти турбулентність, якщо така станеться, якщо буде дуже складно і невизначено. Я сподіваюся, що нас це у мене, у нас не буде ніяких турбулентностей, але а, мене дивує цей а, патріотизм, так званий в лапках, від медійних людей. Не усіх певних персонажів, тому що, м- мабуть, кожен, якщо була б можливість, бажання, ну от я собі так думаю, людська природа, кожен хотів би вкласти кудись ще, аби мати план Б. Ну, давайте чесно говорити, друзі. Ну, давайте, от щиро, поклавши руку на серце, ну скажіть, ви не захочете придбати квартиру в Італії, наприклад. Просто у мене претензія саме до медійних, адже вони продукують одне, а роблять інше. Медійники з таким патріотизмом рвуть на собі сорочку, а насправді, а насправді ось так. Тому Варварук молодець, дуже дякую, що ти про це заявив публічно, що ти взагалі про це говориш. Адже ми будемо пам'ятати усіх героїв, так званих, із шоу-бізнесу, які паразитують і просто пристосовуються до нинішніх умов.
Не відходячи далеко від лицемірства, я помітив, що в шоу-бізнесі зараз один дуже вагомий артист, дуже вагомий артист, починає м, точити кіхтики свої на іншого артиста, яким, який був його підопічним колись, і намагається ставити палки в колеса. Мені просто кошенята там з радіостанції розповідають, там з телебачення, і складається цей загальний пазл. Поки що не назву імен, тому що я продовжую вивчати цей кейс, але що з вами не так? Невже настільки багато невпевненості, що ти прикладаєш максимум зусиль, аби прикрити іншій людині дихалку, повітря, задля того, аби втриматись на Олімпі? І цей артист, він вже давно не на Олімпі. Цей артист не може усвідомити, що все змінилося і він не зміг вписатися в реальність, але користується своїми політичними зав'язочками, своїми матеріальними можливостями і, в принципі, зв'язками в шоу-бізнесі. Тож я поспостерігаю пильно і пізніше ще до цього обов'язково повернуся. А ваші думки, про кого йде мова, поділіться в коментарях. Так, ну і що у нас на завершення? Блін, я не хотів коментувати, але вже мені писали, обірвали мені Телеграм, Інстаграм. О, от, Маша не розлучається, вона сказала їй своєму чоловікові в новому шоу на Ютубі, що вона його кохає, він підтвердив, що він теж її кохає. Блін, а, немає там ніякої коханки. А що вони будуть ще казати? Скажіть мені. Потап і Настя теж не розлучені, розумієте, не розлучені. І у них все чудово, і вони кохають одне одного. Ну, блін, в який момент наші люди наївно почали вірити селебриті, коли ті кажуть, у нас все супер, і ви в це вірите. Ну це так не працює. Не хочуть більшість селеб показувати своє реальне життя, наскільки там все не ок. І у Маші з Тимуром не ок. Ми пліткарі, ми вивчаємо і будемо далі вивчати, спостерігати за цим кейсом. Ми зрозуміли, що люди хочуть, а, значить, міні-реаліті, побудоване про, на основі нашого особистого. От ми зараз знімемо теж такий подкаст, хайпанемо, що заробимо грошенят на переглядах, інтегруємо рекламу і все буде зашибісь. Ось такими категоріями міркувала Марія, коли запускала це шоу. Мова не йшла про те, що вони щиро от вийдуть і будуть розповідати, як воно є насправді. Ви, якщо дуже уважно подивитесь це інтерв'ю, ви зрозумієте, який там шалений холод і прірва між цими людьми. Там немає нічого про кохання, про пристрасть. Взагалі, як дивиться жінка на чоловіка, чоловік на жінку. Якщо якась ситуація виходить з-під контролю і назовню випливає інформація, яка не повинна була потрапити до зайвих очей, як то кажуть, Потрібно показати абсолютно протилежну картинку. Ось це і зробила Марія. Тому моя думка не змінилася. От побачите, у всьому свій час. У них зараз лагідний процес відходу від а, цієї ідеальної ідеальності. Зараз вони показали, що у них все зашибісь, а потім дізнаємось зовсім інші речі і зовсім інші смислові навантаження. Усьому свій час, я ж кажу. Крутяться, як вужі на сковорідці. Робіть висновки самі. Я вам закинув для розмірковувань. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!